Міська рада Житомира рішенням сесії дала згоду на прийняття у власність нежитлового приміщення за адресою Скорульського, шість.
Всі ви знаєте, це недобудоване приміщення. В минулому це був військкомат, який будувалося там більше десяти років перемовин. На сьогодні нам готові передати на баланс міської ради.
За словами міського голови Сергія Сухомлина, тепер власник має провести певні процедури. Після цього буде створена комісія, яка підпише акти прийому передачі.
Після роботи цієї комісії буде реєстрація, тільки тоді воно вже буде власністю міської ради. Сьогодні перший крок, який ми дали згоду на прийняття. Але від власників є погодження, що вони готові передати.
Що буде на місці цієї недобудови, достеменно поки невідомо, та у міської влади вже є певні ідеї.
Те, щоб там було класно, це зробити класний сквер в центрі міста, от трошки від Михайловського, від вже такої дуже людної іноді Михайловської зробити, можливо, класний сквер просто побудувати і все. Поруч е- дитяча недільна школа, поруч Михайловський собор. І е- от я думаю, що сквер там був би дійсно класним об'єктом.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.